Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротенько поговоримо про ті зміни, які наступають в Польщі вже від завтра, бо саме від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вступають в силу нові положення закону України, які передбачають обмін банківською, податковою інформацією між різними країнами. Ми сьогодні про це поговоримо, тож дивіться відео до кінця. Це важливо в першу чергу для українців, які знаходяться за кордоном, хто тут працює, хто тут отримує там якісь виплати, наприклад, хто має тут свій бізнес, бо якби під пильним оком опиняться абсолютно всі. Кому варто переживати, а кому ні, кому, кого це буде стосуватись саме від тридцятого вересня, а кого трошки пізніше. Ми сьогодні про це поговоримо, тож дивіться відео до кінця, ставте лайки, діліться цим відео в своїх соціальних мережах. Ви допомагаєте канал розвивати, тож дякую кожному з вас. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, вже від завтра, відповідно до закону України номер двісті, номер двадцять дев'ять сімдесят шість від двадцятого березня двадцять третього року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки країни, країни, які приєднались до багатосторонньої угоди сі ар ес, обміняються податковими даними про фізичних і юридичних осіб за другий квартал дві тисячі двадцять третього року, і всі наступні періоди, в них звітний період буде вважатись період попереднього року. Про міждержавний автоматичний обмін податковими даними також повідомляла Державна податкова служба України. Ми зараз про це поговоримо. Що одразу хочу сказати, що впроваджується і оця інформація податкова, яка буде передаватись, вона насправді буде впроваджуватись поступово. І це означає, що на перших етапах, тобто від завтра, найбільше потрібно переживати тим, хто має гроші, хто має трошки більше, ніж середньостатистична або бідна людина. Будуть перевірятись рахунки, на яких знаходиться понад один мільйон доларів. Я вважаю, що дуже мало є у відсотковому співвідношенні, дуже мало є людей, хто має такі гроші, тим паче на рахунку. Також будуть перевірятись юридичні особи для того, щоб врегулювати всі податкові негаразди, які можуть бути, бо до сьогоднішнього дня, до завтрашнього дня, скажімо так, все було, все якби відбувалось наступним чином, коли ви могли платити податки в Польщі, при цьому там ухилятись від якоїсь законної сплати податків в Україні. Або навпаки, ви платили податки в Україні, але мали їх там, наприклад, сплачувати ще й в Польщі, наприклад. Є такі види діяльності, це стосується юридичних осіб, або взагалі уникали сплати податків. Бо, наприклад, в Польщі ви говорите, що ви податковий резидент України, а в Україні ви їх просто не сплачуєте. І отак уникати податків можна було в першу чергу через те, що і вказувати якісь хибні дані, брехливі дані, можна було через те, що не було жодного там, жодних спільних баз, жодного обміну інформацією між Україною та, наприклад, країнами Європейського Союзу. І от, власне, від завтра все це буде змінюватись. І говориться про те, що податкові та соціальні служби ста двадцяти країн отримають точну інформацію про відкриті банківські рахунки українців і рух по них, про їх фінансову участь в страхових та інвестиційних компаніях, про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні. Стане також відомо про доходи від продажу громадянами України земельної ділянки, автомобіля, квартири або будинку. І проаналізувавши отриману інформацію і кожен окремий випадок, зокрема, органи влади на місцях зможуть переглянути і оптимізувати державну соціальну підтримку, в першу чергу, щоб її отримували лише ті біженці, які насправді мають потребу. Це говориться, власне, про біженців, так, але якщо ми візьмемо трошки ширше, то хочу заспокоїти всіх. Раніше цієї інформації не було, зараз вона вже є повністю зрозуміла, що на першому етапі, а зараз, після, ну, якби тридцятого вересня відбувається перший етап впровадження цієї програми. І на першому етапі це буде стосуватися юридичних осіб, а також людей, які мають багато грошей. І одразу виникає питання, а коли будуть перевіряти тих, хто просто працює на роботі, хто просто там заробляє, наприклад, п'ять-шість тисяч злотих, або взагалі не працює і отримує допомогу від держави, якісь виплати, наприклад, в Німеччині. Коли, таких, коли інформація про таких людей почне також обмінюватись з іншими країнами? Точної інформації з цього приводу немає, але можна зробити висновок, що от зараз будуть обробляти перше півріччя двадцять третього року, далі, можливо, піде інформація про друге півріччя двадцять третього року, і я думаю, що коли закінчиться двадцять четвертий рік, тобто на початку двадцять п'ятого, скоріш за все, я так вважаю, що зараз систему запустять в такому напівтестовому режимі, до двадцять п'ятого року її повністю вже відточать, виправлять всі помилки і далі запустять вже масово. І я думаю, що саме на початку дві тисячі двадцять п'ятого року загальна інформація про всі рахунки, про рахунки всіх українців, які знаходяться за кордоном і так далі, ця вся інформація також буде в е, інших країнах, в закордонних країнах, так, і саме тоді е, Якби там влада Польщі, влада Німеччини, влада інших країн Європейського Союзу отримає цю інформацію і зможе приймати якісь рішення. І я думаю, що будуть, по-перше, запитуватись в тих людей, які проживають в Польщі, але в Польщі не працюють, звідки в них гроші, вони будуть, наприклад, бачити, що в людини є бізнес в Україні. Але якщо людина є податковим резидентом Польщі, то, то ця людина має сплачувати податки не в Україні, а в Польщі. Як це має вирішуватись, також незрозуміло, бо е, тут логіка така, що е, ті біженці, які знаходяться на території Польщі, зобов'язані е, чисто технічно закрити, я не знаю, свій бізнес в Україні, бо він там без сплати податків також не може працювати, і відкривати його в Польщі. Але це є е, прямий наступ на і так кволу економіку України. Тож як це буде відбуватись? Чи потрібно буде, чи буде якісь допускатись подвійне оподаткування? Також незрозуміло, бо подвійне оподаткування заборонене, але як це має виглядати, незрозуміло. Чи буде це впливати тільки на розмір е- оцієї соціальної допомоги, так? Якщо так, то, то виходить, що люди, які мають якісь доходи з України, і їх не декларують, наприклад, в Німеччині, то вони не зможуть отримувати виплати. Це зрозуміло. Але от що буде саме з тими, хто не спла... хто не отримує жодних виплат, але має, наприклад, свій бізнес в Україні? А таких людей я знаю дуже багато, в яких там якісь магазини, якісь виробництва, якісь підприємства, якісь просто компанії, які працюють на території України. Як з ними має, якби мають поступати там польська податкова і так далі. Якщо людина вже, наприклад, два роки проживає при цьому в Польщі, але її компанія працює на території України. Чи будуть до неї претензії, чи будуть її заставляти сплачувати якісь штрафи, чи будуть її заставляти е, сплачувати якісь податки в Польщі, якщо їх компанія працює на території України. Незрозуміло. Тому я думаю, що ми всі деталі побачимо тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році на початку, і тоді зможемо робити якісь висновки. Тож, друзі, маємо на сьогоднішній день таку інформацію. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!